Итак, анбоксинг Fengda.
Ни хера не открывается. Я вообще без руля, как это должно быть.
Ножом, ножом, аккуратненько.
Каким ножом?
Ты ж не знаешь, как открывать это ножом? Вот, сначала три.
Можешь не снимать видео. Обычная коробка, просто... Так. Так. Иди сюда. Все максимально дешманское.
Ну, что ж ты хочешь?
Так, жопка. Это нафиг. Угу. Ага. Вот это закручено, конечно, добряче. Ключ всратый, просто капец.
Я казав, купи німці. Тут сопло 0,3.
Да.
І маленький бачок. Цікаво, як воно буде для...
Не. Не. Нахера так закручивать? Охуительно. Просто охуительно.
Ну, що я хочу сказати? Якість ключів за останні 5 років трошки всралася. Вони однакові, але отут не видно. Але цей значно більш хуйовий новий.
Мені от дуже цікаво, як воно так зробило, що тут сопло, бляха, взагалі не вилазить. У нас так не повинно бути, правильно?
Ну, може хтось від душі закрутив. Голка норм?
Голка норм. Ну, вставляється воно щось максимально.
Бачу, він незйомний, і там така хуйня. От, коротше, от чистить його будуть реально геморно.
Да нормально.
Ну, такое.
Тільки що воно ніфіга не поліроване, оце буде геморно, там буде воно.
Не всі такі за ці гроші, давай сюди.
А, ладно, я, мабуть, зажрався вже.
Да, це тобі, сука, не варто. Короче, блядь, триггер на место поставить, це жопа.
Ну, він таки не поставиться без игли.
Нет, якраз спочатку ти ставиш тригер, потім ставиш иглу. Игла без триггера не поставиться.
А, бо в мене игла фіксується, і тригер фіксується іглою.
Так тут так само.
Ладно.
Така игла дуже важко заходила, і мені от дуже цікаво, з якого перепугу. Вона взагалі не вставляється. Ну ладно, спробуємо так поставити.
Ну, воно. Так, от тільки обережно, бо так. Я так наставлю, бо так стрьомно.
Ну, я хуй его знает, но тут раскручивать, конечно, не хочется.
Ой, так воно ж там фіксує. Ослаб.
Расслабляю.
Відпусти.
Воно десь ось тут його напускає. Ну, типу, вот.
Де спробувати? Потримай камеру.
Не буду я тримати камеру. Я ще якось витягнула. Але ж ти ж розумієш, що воно не там ж в інструкції написано, що не треба це робити з зусиллям.
Так я без зусилля, просто треба попасти. Бо зазвичай воно там входить плавно, бо є направляюче, а тут.
Не знаю, в мене не було стільки проблем з цим, з моєю цією попередньою.
Ну, тому що він роздовбаний, а цей начебто більш щільно.
Ні, він одразу був цей, ну, типу, нормальний.
Зайшов, зайшов. Не закручуй.
Що?
Не закручуй. Спочатку сопло постав.
Так це ще треба дістати звідти. От як мені його дістати? Це, блядь, охуєнно от просто. Я ж його не можу так нормально і видавити, бо в нього ж цей кінчик, він дуже ніжний. Гівно єбане. Ну, звісно, так і можна користуватися, але...
Ні, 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 це щось не так.
Ні, ну да, по інструкції воно повинно бути окремо, але воно там застряло просто.
Ну, набери тих хлопців, спитай. Що робити?
І ще воно, як на мене, воно якось не відцентроване, воно ще.
Коротше, зв'язалися з постачальником. Виявилося, що це в них більш-менш штатна проблема, как би вони просто порадили взяти голку або шило та як це вічливо сказати? Коротше, пошатати, пошатати, і воно випаде.
Розхитати.
Розхитати, да. От ми його розхитали, і воно випало. Ну, лишилося підключити до компресора та перевірити, як воно буде працювати. І так, набрали аерограф, тестуємо.
Ну, фас. Профіль. Ну, факел вроде равномерный, наче норм. Так, оця херня, зараз поміряємо, що воно у нас.
А це в тебе тиск який?
Ага, це воно його закриває взагалі. Це воно його потрішку відкриває.
Коротше, це тиск 2,5, тому воно таки дує. Оця штука знизу, яка.
Херачить, що їбашить.
Ну да, ну да.
Да.
Це забагато для такого діаметру, взагалі забагато.
Ну, в залежності від того, що робити.
Ну, якщо ти йому саме фарбувати щось тонке, то воно тобі не потрібно.
Угу. Ну, наче все добре. Факел наче рівний. Да, нікуди не перекашується. Так що цей можна залишити.
Окей. Ця штука на весну 25-го року коштує скільки?
Не пам'ятаю.
Щось дві з чимось тисячі. Модель от.
Ні, я не пам'ятаю.
Ну, щось таке. Бо ми його купували запчастиною на побитий аерограф, то десь так.
По-моєму, тисячі з чимось.
Да, дві то з запчастинами. Ну, мабуть, навіть менше 2000. Так, хто це? Це хлопці з Харкова, хлопці та дівчата. От їх контакти.